Обзор складного ножа Sitivien, моделька S T сто шістдесят один. Швидко розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається, а також скільки він коштує. Дана моделька — це в нас серія тваринок у виробника. Цей ніж нагадує нам мавпочку. Ось тут бачимо ось такі очі. Також виробник робить маркування самої мавпочки, все нагадує стиль під мавпу. Також серія є в них, в них зайчики, в мене буде виходити відео. Також є серія кінь і ще якась там тваринка була. Також ці ножі є в червоному виконанні. В мене зараз в руках в жовтому, замість жовтого буде червоний. Так, швидко розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається, а також скільки він коштує. Загальна довжина ножа сто вісімдесят міліметрів, клиночок у нас сімдесят п'ять міліметрів, по обуху три і шість, вага ножа сто п'ятдесят п'ять грамів. Руків'я переходимо. Всередині у нас стальні лайнери, чотириста двадцята сталь, закалена і е, десь один міліметр. По бокам в нас стоять накладочки з такого цікавого G десять, дуже гарно все оброблено. Е, з цієї сторони бачимо і також перевертаємо осьовий гвинт на торкс е, закріплений. Це в нас такі шестиграннички. Тут теж, теж має проставочку з G десять, дуже гарно все оброблено. Отвір великий під темляк, і в принципі на цій стороні ми закінчили. Переходимо на іншу, бачимо все практично те ж саме, але є вже тут кліпса. Кліпса така дизайнерська, бачимо підпис, напевно, я так думаю, дизайнера. Кліпса доволі таки в міру жорстка, дуже функціональна, має великий забірник, дуже гарно виконує свою функцію, але вона не переставна на іншу сторону. Тому якщо ви лівша або хочете носити в лівому кармані, ну, або прилаштовуйтесь, або оберіть іншу модельку ножа. Так, про це все розказав, про ставочку сказав. Тепер механізм відкривання <clears throat> в нас клиночка. Або рукою тянемо ось тут за очі, або натискаємо на плавничок. Плавничок дуже гарно нащупується і ось такий е, виходить виліт клиночка. Ем, плавничок в міру такий жорсткий, що, що сприяє в нас, знаєте чому? Нештатному виходу клиночка. Це, в принципі, дуже, дуже гарний результат. І так, всередині в нас розташований механізм, ще один, ну, той самий лайнер, це в нас, е, що у нас там? Liner lock, замочок, це в нас лайнер виходить ось сюди, сюди під клиночок і підпирає сам наш клиночок. Працює дуже гарно, нащупується теж дуже чудово, не треба його там шукати двома пальцями, все гарно, він раз і все. Ви склали, в принципі, однією рукою дуже практично працювати даним ножем.
Всередині також має два стальні шарика підшипники, дуже гарно фліпує. Також лайнери бачимо там всередині трішки облегшені. Виробник зняв ось такі виямочки кругленькі зробив. Вага ножа сто п'ятдесят п'ять грамів. Тепер клиночок. Клиночок теж такий дизайнерський, бачимо ось такі насічки по всьому крутезні, по всім, по всій довжині нашого клиночка. Клиночок в нас марка сталі використана D C п'ятдесят три, твердість по Роквеллу п'ятдесят, від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти одної одиниці. Доволі таки крута, гарна сталь, яка дуже гарно тримає ріжучу кромку. Працювати з нею, я думаю, буде одне задоволення, але враховуйте те, що за цим ножем треба слідкувати, щоб лезо ваше не поржавіло. Маємо <clears throat> ось такі ще трішки, трішки заходить там, де в нас очі, Black Wash, це в нас галтовочка камінням. Що ще не сказав про клиночок? Клиночок, тут маркування ес те, тут мавпочка, марка сталі і моделька. В принципі, ось таке невеликий, невеликий чойл, але чойл, я думаю, не дуже функціональний, тому що може зіскочити на палець. Тому краще використовувати ось так. Ніж, ніж дуже гарно тримається в руках. Ось так це виглядає. Середньої, середнього розміру в мене рука. Дивіться, він там трішки маркий, тому що він в маслі. Так, скільки він коштує, я сказав? Ні. тисяча чотириста гривень. Так, щось він у нас рубає. На цьому заточка така щось середня. Середня, можна підправити. Може, то я так. А ну, може, то я так. Та ні. Вони, Sitivien, вони більш-менш затачують з заводу. Звісно, всі клиночки потім треба правити. Ви ж не будете все життя використовувати одну заточку, коли вам виробник це все підточив і все. І до побачення. Ну, ось такий ніж. Кому цікаво, звертайтесь. Я залишу посилання на даний ніж. Якщо він буде в наявності, то силочка буде активна. В принципі, все. Гарний, крутий ніж, дохитатись ні до чого, гарні матеріали, гарна сталюка, виконання на вищому рівні, ніяких нюансів, свій дизайнерський підхід. Я думаю, крутезна річ самому використовувати. Дуже, я думаю, практичний, зручний. В руці лягає дуже, дуже класно і комусь на подарунок, я думаю, людина зацінить вашу увагу. Дякую.